Добрий день, мої любі слухачі! І знову з вами я, Жанна Бланк, з моїм новим відео. тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Що це за дата для наших українських біженців, які зараз знаходяться у Німеччині? Як зараз можна приїхати перший раз у Німеччину? Або повернутись у Німеччину, коли ви вже в ній були і виїхали? Як можна переїхати по самій Німеччині із одної землі в іншу, якщо ви вже оформили тут документи? І взагалі, що таке двадцять четвертий параграф для нас, українських біженців, які ми, які знаходяться зараз у Німеччині? Це все ви побачите у моєму відео. Коротенько про саме важливе. Додивіться, будь ласка, до кінця, буде цікаво. Поділюсь корисними порадами. Наприклад, як можна залишитись у Німеччині після закінчення війни. Як це потрібно зробити, можливо, навіть ще заздалегідь. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Я тут новачок, я ще всьому вчуся, але дуже хочеться поділитись з вами дуже цікавими і корисними новинами, тому що вони дуже швидко змінюються зараз. От, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі. Також можете писати ваші питання, які вас цікавлять. Я з задоволенням на них вам відповім. Ну що, поїхали? Перше питання. Що таке тридцять перше нуль восьме двадцять другого року? Що це за дата така? В зв'язку з особливим гуманітарним коридором в Україні Німеччина видала нормативне розпорядження, згідно якого воєнні біженці з України тимчасово звільняються від вимоги на тимчасовий вид проживання. Ця постанова обмежена до тридцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Після тридцять першого нуль восьмого двадцять другого року біженцям потрібен діючий вид на проживання. Тому з тридцять першого нуль восьмого потрібно подати на двадцять четвертий параграф всім біженцям з України обов'язково або перебувати чітко по своїм коридорам біометричного паспорту. Тобто з першого вересня цього року Німеччина починає рахувати дні по безвізу з дня в'їзду в країну. Саме в кра-, не в країну Є С, а саме в Німеччину. Нагадую, перебування в Німеччині дозволено без оформлення, тобто на період дії бі-, біометричного паспорту лише на дев'яносто днів в ста вісімдесяти днях.
Тобто три місяці в півріччі. Ті, що заїхали після двадцять четвертого нуль другого по біометрії і нічого не оформлювали, можуть бути по своїй біометрії у Німеччині до тридцять першого нуль восьмого, тобто до тридцять першого серпня. Це діє безвіз у Німеччині подовжено до тридцять першого нуль восьмого. Наприклад, у Польщі такий безвіз подовжено на вісімнадцять місяців, але без повторного виїзду в Україну. Ті, що заїхали з України після двадцять четвертого нуль другого або до двадцять четвертого нуль другого і не можуть повернутися в Україну, тому що там війна, можуть подати документи на тимчасове місце проживання у Німеччині по параграфу двадцять чотири. Якщо до тридцять першого нуль восьмого ви використали всі свої дні по біометрії у німець-, по, у німецькому, по німецькому безвізу, тоді потрібно до три-, до першого нуль дев'ятого цього рі-, року або подати заявку на тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири, або виїхати із країни на три місяці, а потім знову повернутися. У будь-якому випадку ви зобов'язані подати заявку на реєстрацію за двадцять четвертим параграфом до спливу своїх дев'яноста днів, якщо ця дата, е, лежить в межах з першого нуль дев'ятого по перше дванадцяте дві тисячі двадцять другого року. Далі. Як зараз можна заїхати у Німеччину? Багато разів мене про це розпитують. По яким документам українські біженці сьогодні можуть виїхати з України і заїхати до Німеччини? Той, хто їде перший раз, той може заїхати по будь-яким документам, навіть без закордонного паспорту. Той, хто вже був у Німеччині, той повинен за-, повинен заїхати тільки з наявності біометричного паспорту плюс з тимчасовим видом на проживання, або тільки з біометричним паспортом. Якщо у вас його немає, ви можете його замовити або в Україні, або в консульстві у Німеччині. Е, Далі. Також можна у Німеччині другий раз подаватися на тимчасовий захист, е, воєнне біженство, навіть тоді, коли ви тут уже були, подалися на нього, а потім вирішили виїхати, повернутися в Україну і все, е, ви розто-, розторгнули. Е, коли ви повертаєтесь, то ви можете повторно подати на цей параграф двадцять чотири, а, або, але ви повинні його все, всі документи повинні заново оформлювати. З самого нуля, як кажуть.
Якщо ви поїхали в Ukraine, знялися з обліку письмової форми у Німеччині назовсім або тимчасово, то тимчасове місце проживання зберігається за вами до шести місяців у Німеччині, без, тільки без отримання допомоги. Це така цікава інформація. Можна змінити захист з іншої країни на Німеччину, але потрібно тоді в той країні, де ви собі оформлювали цей тимчасовий захист, повністю від нього відмовитися в письмовій формі. Далі, що таке двадцять четвертий параграф? Це тимчасове право на проживання від одного до трьох років в Німеччині. Також параграф двадцять чотири дає вам право отримувати фінансову допомогу щомісяця. Далі, ви маєте право на безкоштовну медицинську медичну страхівку, яка вам виплачується або джоб-центром, або соціал-амп, це в тому випадку, коли люди непрацездатні, пенсіонери або інваліди. Коли людина йде на роботу, то тоді цю страхівку вам оплачує роботодавець із вашої заробітної плати із суми бруто. І потім ви отримуєте суму нетто. Це дуже важливо, тому що Німеччина має обов'язкове медичне страхування. От, і без нього ви можете, наприклад, один день у лікарні вам може коштувати від сімсот до тисячі євро. А по медичній страховці для вас це буде безкоштовно. Далі, ви маєте право на роботу, от, і ви маєте право на освіту, на навчання. Все це більш, скажімо, докладніше я розповідала в своїх попередніх відео, які ви можете переглянути і ознайомитись. Це дуже важливо і дуже цікаво. Далі, як можна переїхати в Німеччині з одної землі в іншу після того, як ви оформили свій параграф двадцять чотири і отримали реєстрацію, тобто тимчасову прописку? Це треба тоді вам домовлятися зі своєю міграційною службою. І вам треба вказати причину, по якій ви хочете змінити свою реєстрацію. Які ж можуть бути причини? Ну, по-перше, це робота, яка повністю буде покривати ваше утримання.
Це може бути воз'єднання з вашою родиною, а саме з дітьми, батьками, з чоловіком або дружиною. Інші родичі це не є вже близькими і це не буде враховуватися поважною причиною. Також на навчання, якщо ви переїжджаєте і хочете десь навчатися. Ну, в будь-якому випадку, головне, це вам треба домовлятися з самою службою, може, якісь і інші причини ви зможете, скажімо, довести, що це також дуже важливо для вас. Далі. Для чого? Для того, щоб залишитись у Німеччині після закінчення війни, що потрібно робити? Потрібно зараз уже шукати роботу і жити за свої кошти. А головне – змінити своє тимчасове, свій тимчасовий дозвіл на проживання, який ви оформили по параграфу двадцять чотири, на якийсь інший тимчасовий дозвіл на проживання у Німеччині. Наприклад, це буде зв'язано з роботою або там ще щось інше, але не, і не саме оцей параграф двадцять чотири. Це дуже важливо. Е, ну, що я ще хотіла б сказати вам, так коротенько, як підбивши висновки. Дивіться, перше, це те, що з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, тобто з цього року, е, уже нам, нашим українським біженцям у Німеччині, потрібно буде обов'язково мати або е, офіційну реєстрацію на тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири, або м, ви повинні тут знаходитись е, згідно вашого біометричного коридору. Е, друге, е, те, що ви можете заїхати у Німеччину по будь-яким документам і оформитись по параграфу двадцять чотири, якщо ви заїхали хоч після двадцять четвертого нуль другого, хоч до двадцять четвертого нуль другого. В будь-якому випадку ви це можете зробити. Це також дуже важливо. От, це такі, якби, самі основні висновки, які можемо зробити з цього відео. Так, я хотіла вам коротенько розповісти про саме основне і цікаве, що я бачу на сьогодні, те, що більше всього цікавить наших українських людей, наших біженців, які е, хочуть отримати прихисток тут у Німеччині від війни. Так, що я ще хотіла додати, що Ну, в принципі, все, що я хотіла, я вам розповіла. Хочу вам подякувати за увагу. Завжди з вами, завжди хочу бути вам цікавою. До нових зустрічей. Як кажуть по-німецьки, auf Wiedersehen. <laughs> Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки, писати коментарі, а особливо мені дуже цікаво, що у вас, ваші питання, які ви мені пишете, я тоді на них з радістю буду шукати саму останню інформацію, яка є на сьогодні, тому що ця інформація дуже швидко змінюється, що в Німеччині, що в інших країнах Є С, тому ми повинні постійно це відслідковувати і вам доносити, щоб ви були в курсі, як потрібно і як не потрібно зараз нам жити і перебувати в інших країнах, а саме у Німеччині. До побачення!